Доброго ранку, дорогі колеги. <clears throat> Сьогодні двадцять восьме травня двадцять п'ятого року, п'ята година ранку зараз. Може, десь трошки на шосту. <clears throat> Учора почав різати виноград. Ну, от, ну, контент не знімав, всі ви знаєте, як різати ті рукава, які одмерзли. Ну, все-таки глянемо. Ну, сьогодні контент буде не за, не за виноград. Підемо подивимось. В общем, усі, усі рукави обкарнав. Там, де залишалося, де пішло, є пасока пішла. Ні, це трошки залишав е, пагонів, які пішли. От. Ну, ті, які більш-менш, он, бачите, пішли. От. Тут от із землі пішли. От. Я їх сразу поприщіпував. То я вам скажу, різав і плакав. Ёлки-палки, ну это вообще, это пипец. Ви представляєте, это перший раз у мене таке в житті. От. З цим виноградом. Ну, а также тут, от, бачите, пішло, теж з землі пішло, тут одну прищепив, а ті дві поки не прищепив. Хай вони трошки підуть, <clears throat> підуть більше. От. Так що отакі то справи. От, ось бачите, пропустив. Пішла, пішла, бачите, яка паралельно землі, нічого, ми її раз і прищепнемо. Ну, я думаю, я думаю, е, виноград все-таки восстановиться. Ну, дальше не будемо йти. В основному так, вот это вот, де пасока. Ось бачите, з землі пішло, а пасоки немає, бачите? Сухе. Сухе, толку з нього не буде. Ну, вон там теж сухе. Ну, лишив одну, этот зелененький пагон. <clears throat> Не знаю, що воно. Що воно то різав, отаке от було, бачите? Ну, он теж один ряд вчора тільки обрізав. От ру- сухі рукава усі, усі обкарнав. От. <clears throat> Тут теж пішло ось. Пасоки немає, немає вже присих. Но пішов пагон гарненький. Подивимося. Ну, <clears throat> із землі йдуть. Із землі. Сортність, звісно, сортність ми по, потеряємо. Це у мене тут був Розмус і Юліан, два <clears throat> на одному кусту. Ну, такі справи. Ну, контент не за це. Зараз підемо. От. Я вам розкажу, і як буде називатися.
Так, продовжуємо. В одному з контенту там е, мав необережність взяти виставити свою обновку. Ага. Ну, наш колега написав, е, дословно передам питання його. Е, хочу побачити не рекламу, а правду. І тільки правду. Правду, правду, <laughs> правду за оцю, е, за цей е, тример А Т А е, сорок. Ну, що я вам скажу сказати, дорогі мої колеги. Дуже хороша машина, є як позитивні якості в неї, так і негативні. Із позитивних якостей це, що він дуже легенький, робить тихо, от, не теліпає спину, е, не чіпає наші там, так сказати, болячки на спині. От. Значить, е, він може користуватися даже, даже і е, дружина. Ну, от. Мотор у нього гарний. От. Хва- Хватає мощі для того, щоб викашиває аж до этого, я потім, потім покажу. <clears throat> От. Но е, є і негативні якості. Значить, по-перше, по-перше, оця <clears throat> е, шпуля, е, куди заправляєте ви <clears throat> жилку, яка йде в комплекті, вона, я вам зразу скажу, що вона не гожа. От. По-перше, тре- щоб заправити, треба її розбирати. От, потім, е, потім, коли косиш, стукай, стукай, щоб жилка вискочила, вона, вона не вискакує, не мертво там стоїть. Ну вона не гожа. Я на свою, <clears throat> по-перше, пішов на ринок і купив отаку. Тільки як будете купувати отаку, куп- купуйте, що закручується знизу. Знизу є. Ото є і збоку закручується. Ну, збоку закручуєш вот эти вот от, е, жилку. Я от ставлю по, по два штуки. По два штуки, по дві вот эти жилки. Значить, е, жилку використовуєте. Е, Перепробував я всі, от тільки чорна така, бачите? Чорна, вона плетена і всередині чи проволока, чи що, ну що то вона, жи- вона жестковата. От. Ну я на свою, на свою поставив е, шпулю із е, бензокоси. Із бензокоси. Бензокосу я не кошу, бо боюсь, щоб не повилітало железяче з серця. От. <clears throat> Ну, вона е, важкувата, я вам скажу, для цього тримера. Значить, в інтернеті я дивився, в інтернеті, я на ринку у нас поки не бачив, є отакі от шпулі, Вони з такими точно функціями, як і оця от стоїть, що жилку ви туди заправляєте, не, роз, не, не розбирає її. Жилка у вас е, вискочила, ви її просто вставляєте, вимірюєте, там влазить по, по два метра, по метру на сторону, і просто накручуєте. От, ця, ви бачите, вона е, висока, така громістка. О, значить, вона важковата трохи, но коса. От. А та где-то вот такої от висоти. Вот такої от висоти. Отут немає оцього, вона просто плоска. Е, В інтернеті вона стоїть сто дев'яносто <clears throat> гривень. Значить, по-друге, <laughs> будете використовувати косу, отут гаєчка є е, на шість. Беріть у карман гаєчок штук чотири-п'ять, бо вони губляться. Другий раз е, забуваєш закрутити, забуваєш закрутити. От. <clears throat> Или плохо закрутив. Ну, вона теряється і все. Ну, у мене таких, я їх штук чотири вже загубив. Потім, коли е, збираєте косу, коли збираєте косу, отут от на оцій половині є отвір. Отвір. А, а тут от стоп, стопорок є, стопор. И когда вставляешь ее туда, вот, вставляешь и начинаешь крутить її. Туди, сюди крутиш. Я його, коли вона була в зобраному стані, взяв фломастер, очертив по кругу і де, де напроти оцього отвіра, отвора, намалював отут рисочку і тут рисочку. О. І вона заходить раз, ну, от. І все. Ага, надо же опустить. Вот так. О. Щелк, и все. И тогда закручиваете вот эту воду. Значит, <clears throat> мотор тут дуже сильний, дуже сильний. Но <laughs> я столкнувся, столкнувся з такою ситуацією, я столкнувся, коли зробив е, лідобур з шуруповерта. А, ну, приїхав на е, лід же ж там почав собі насверлив під жерлиці, куму насверлив, брату насверлив вже туди. А потім він тільки раз і все, і став. Ну, зібралися, говорить, все, згоріло. Згорів шурупокрут, згорів. Ага, підходить хлопчик молодий такий, говорить: "Дід, говорить, пройшли ті времена, коли ти, говорить, <clears throat> ополонки довбав ломом, говорить. Це ж, говорить, китайська вещь. Я, говорить, дивився, ти тут сверлиш, сверлиш, говорить, вже около часу. Говорить. Він у захист, говорить, пішов. Хай він відпочине е, там хвилин чотири-п'ять, говорить, і ви будете далі сверлити". Отака ситуація із цим.
Із цим мотором. Значить, е, акумулятор тут стоїть, стоїть, їх два штуки йдуть в комплекті, двадцятивольтовий на чотири ампери години. Значить, хватає його, хватає його десь на двадцять-двадцять п'ять хвилин, не більше. От, не більше. Но якщо ви косите, косите і ви прокосили десь, проробили е, хвилин п'ятнадцять, там от, е, може трошки більше, в залежності від температури, якщо жарко на вулиці, він косе-косе раз, пішов у захист. Він цим дає собі відпочити і нам трохи відпочити. З урахуванням нашого віку і здоров'я. Ага. Поставив його, вона постояла там три-чотири хвилини. Приходиш, і він знову робить так же, як і це. Бо тоді він нагрівається і мотор гарячий, і акумулятор гарячий. Ну. Ну, у нас є спеціаліст, який займається ремонтом вот этих вот. Я пішов до нього на ринок, я говорю: "А ну поміряй, скільки тут это". Ну, він поміряв, говорить, дев'ятнадцять. Ну, може, говорить, погано заряджено, а потім каже: "А можна я розкручу?" Я говорю: "Ну розкручую, говорю, ти ж спеціаліст". Він розкрутив, там чотири стоїть акумулятора такі. Він на них глянув, говорить: "Так тут стоять не двадцять, а вісімнадцять". Дурить нашого брата китайці. Ну, а що зробиш? Ну, е, на ринку, на ринку є, та й в інтернеті є вот такие вот аккумуляторы двадцятивольтовые на чотири, э, то есть на шість ампер часов і на вісім. Ну вони ж, я вам скажу, стоять <laughs> половину цього тримера. Ну, но все одно треба буде покупати. Тому що так сорок хвилин покосив і все. І на этом, а, а як косить багато там, е, от. Ну, у мене тут і косить то небагато там, этот, но все равно на сотки дві е, хватає його і, і, і усю. Ну, отакі то справи. Так що дуже хороша машина, дуже хороша машина. От. Ну, акумулятор, з акумуляторами треба. Тепер оцей е, поясок, от що, йде, що ви, этот, который йде в комплекті, він не гожий, він просто такий поясочок, потім на руки е, этот, е, дається. Е, Я взяв ось такий от этого, от е, бензокоси. Хороший, він надівається на, на плечі, тут за- застежка, і він е, гарно тримається на этот, не таке усилие на руки. Хоча він дуже легкий, дуже легкий, я говорю, косе тихо, хорошо. Мощи в ньому у этом хватает. Так що, дорогий мій колега, <laughs> З урахуванням, я не знаю, вашого віку і вашого здоров'я, з урахуванням <laughs> нашого віку, оце, оце для нас. Це для нас. А мотокоса то для молодих хлопців. Ну, а сейчас просить кого-то не найдешь нигде никого. <laughs> Всі до шістдесяти років поховалися, нема ніде нікого. От, так що приходиться косити самому. От. Такі-то справи. От. <clears throat> Ну, я не знаю, як е, з коштами там у кожному із нас. Е, Є такий тример, от, е, АТА сорок, АТА сорок дроб два. Там іде е, сразу на два акумулятора. Один акумулятор і два стоїть. Не знаю, сколько там ампер часов аккумулятор стоит. Ну, наверное, стоять такі, як і оці. Вот. Можна купити тут. Но э, не покупайте триммер э, вот этот вот, з ручкою отут, з ручкою. Беріть з велосипедною, вот этой, з велосипедним рулем. Удобно очень, на руки легко, на спину легко, все. А з цим триммером там, <laughs> это, вот. Я в інтернеті там бачив, в ТикТоке одна женщина купила с этим, вот, выставила, там матюкалася, на чем світ стоїть. Вот такі-то справи. Так що от эта серія АТА сорок і АТА сорок два, за другі я вам сказати не можу. Не можу, бо і немає тут і в округі нікого. Так що такі справи. Ну, вроді відповів вам на все. Розказав правду і чисту правду, як воно є. От. Так що, головне пережити це горе наше. От. Дождатися миру і бережіть себе, бережіть здоров'я. І підемо далі. Кромсать другий ряд. Осталося п'ять рядів обрізати. Ну, вже трохи заспокоївся. Ладно буде. Ну, <laughs> як різати, я думаю, ви знаєте виноград. Пороть і кроїть, там ми, ми спеціалісти. От. От, ну, нічого. Переживемо. Як відійде трохи виноград, підніметься хоча б до другої, до третьої проволоки, тоді засніму контент і покажу. Просто похвастатися. <laughs> Ладночка, добре. Давайте, бувайте здорові, до побачення вам. Ну, так що купуйте, хороша штука.